На дворі, коротше, жуткий дощ. Вирвалися ми. Підговорила мене на гриби. Скажи щось, тобі прикол це лазити ось в таку погоду по гриби чи що? Не знаємо взагалі, чи є ті гриби, але набрала десять пакетів. Кажу, чотири пакета під один грибочок. Напишіть, ви теж хочете лазити в таку погоду в лісі, шукати гриби? Що ми знайдемо, дивіться далі. Сезон грибів, заперлися ми, друзі, в такий ліс. Там десь поле, все. Ми в лісі, і що ми знайшли? Ви тільки подивіться, я в шоці. Шукали, шукали, нічого не було. Оно мандаринка Сергіївна знайшла. Дуже прикольні гриби. Дивіться, це в нас зонтик. Це в нас гриб зонтик. Ви тільки подивіться, які вони класні. І їх тут взагалі дуже-дуже багатько. Мандаринко Сергіївна, диви. Оце я понімаю. А ну скажи, що хороший улов? Дуже класні. Друзі, гриби є, опеньок ще не знайшли. І взагалі, що ми сьогодні знайдемо, е, окрім оцих зонтиків, ми вам покажемо. Гарного дня!